Найкривавіший глобальний конфлікт в історії людства розпочався на території України двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Україна стала ареною жорстоких смертельних боїв. п'ятдесят сім дивізій, тисяча п'ятсот літаків, тисяча двісті танків були направлені, щоб знищити Україну. Палала земля, навкруги згарища, попелища замість квітучих українських сіл та міст.
Вічні між століттями ті, хто загинув у боях, славні у віках, живі, безсмертні солдати, які сміливо йшли у бій, відстоюючи право на життя, свободу для майбутніх поколінь.
Сьогодні ми згадуємо всіх, хто віддав життя за мир і свободу – солдатів, медиків, партизанів, звичайних людей. Кожен з них наближав перемогу. Їхня відвага і самопожертва заслуговують на нашу глибоку повагу.
Ми діти двадцять першого століття. Усе далі і далі відходить від нас та жахлива війна, яка принесла стільки горя на українську землю. Ми не повинні, ми не маємо права забути. Нам пощастило народитися вільними людьми. Кому ми повинні дякувати за це? Звичайно, тим, хто пройшов шляхами Другої світової, хто не вижив у пеклі війни і хто дожив до світлого дня перемоги. Кажуть, що роки стирають з пам'яті події минулого, забувають дати, імена, прізвища. Ні, ніхто не забутий, ніщо не забуте. Ветерани, вони охоче розповідали про мужність товаришів, про себе мовчали. За них красномовно говорять медалі, сивина, вік, очі. Пам'ять людська, не залишай нас, з твоїх криниць ми п'ємо живу воду.
Минуле вчить нас цінувати мир, цінувати свободу, яку виборювали покоління українців.
Наші визволителі йшли в атаки, мерзли в снігах, з гранатами кидались під ворожі танки, вставали в свій останній бій з непохитною вірою, що ви, я, батьки наші, наші діти, внуки та правнуки будуть жити в мирній, квітучій, щасливій країні, ім'я якій – Україна. І жоден ворог ніколи більше не прийде на нашу землю. Ось чому ми щороку йдемо до вічного вогню, вклонитися визволителям своїм, покласти квіти, згадати тих, хто віддав своє життя за нас і білими журавлями полинули за межу вічності. Але в нашій пам'яті вони будуть завжди такими, як на світлинах нашого музею.
Я вранці усміхнусь новому дню, пташину пісню слухатиму щемно, біля святого вічного вогню вклонюся визволителям доземно.